Також я би хотів звернути вашу увагу на те, що я, чесно кажучи, не розумію, для чого ми прийшли до цієї зали, якщо у нас немає карткового голосування. Тобто таке враження, що ми сюди прийшли тільки для того, щоб були підконтрольні мікрофони. Знаєте, що кому... Я так розумію.
Нормально.
Дайте, будь ласка, чудова ілюстрація моїх слів, чудова ілюстрація моїх слів, власне кажучи. Тобто я так розумів, що ми в цій залі, в якій насправді дуже незручно працювати, тут дуже мало місця, мало повітря. Ми сюди прийшли, щоб голосувати картками для того, щоб швидше рахувати. А якщо єдина різниця між цією залою і тією полягає в мікрофонах, ну, на мою думку, немає сенсу сюди переходити. Це погіршує роботу, а не покращує роботу. І в цьому контексті я би, власне кажучи, пропонував би нам туди повернутися, якщо у нас тут немає електронного голосування. Дякую.
У нас вже записалось на виступ багато людей.